Тіньові схеми попередньої влади поставили державну шахту Краснолиманська на межу банкрутства.
Где наша заработная плата?
Человек повесился.
Что мне говорить, где ребенку?
Теневые схемы придумали.
Я готов к любому диалогу, я любому, к любому э, вызову в любую организацию и готов ответить на все вопросы.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, детективи Д Б Р спільно з Офісом Генерального прокурора викрили масштабну аферу у вугільній сфері на мільярди гривень. Правоохоронці затримали бенефіціарного власника ТОВ «Краснолиманське», організатора злочинної організації та трьох її учасників – управителя фінансами бізнесмена, директора та головного бухгалтера товариства.
За оперативною інформацією, український мільярдер забрав у власність активи сина біглого екс-президента Олександра Януковича та отримав фактичний контроль над багатьма державними шахтами та збагачувальними фабриками східних регіонів. Він, його довірена особа, керівник підприємства та бухгалтер об'єднались у злочинну організацію, яка не давала працювати та доводила до банкрутства державне підприємство В К «Краснолиманська». Держпідприємство залежне від ТОВ «Краснолиманське», оскільки не має можливості проводити видобуток кам'яного вугілля з власних пластів, які знаходяться нижче, ніж пласти, які видобувались товариством.
А я его выкупил.
За двадцять п'ять мільйонів гривень у е, оточення Януковича.
Учасники злочинної організації, користуючись фактичним контролем над державним підприємством, укладали заздалегідь невигідні для нього договори,
відповідно до яких шахта за допомогою своєї інфраструктури забезпечує видобуток вугілля для комерційної структури та повинна була отримувати за це кошти. Шахта свої зобов'язання виконувала, а контрагент – ні. Відтак усі виробничі витрати лягали на державне підприємство.
Вагоны отгружались по сто, по сто двадцать, по семьдесят вагонов в сутки. Куда ушел наш уголь?
Поставили смотрящих, которые какие-то теневые схемы придумали.
Керівництво держпідприємства не вживало жодних дій з відшкодування комерсантами отриманих пільг. Натомість нарощувало заборгованість перед бюджетом, зокрема й через штрафні санкції та пеню. Тим часом воно сплачувало всі відповідні платежі власнику підконтрольних бізнесмену комерційних структур.
Что получило государство? Государство получило то, что не надо влаживать туда деньги. Ну, кто-то может зарабатывать деньги, но мы все созданы, то есть мы занимаемся коммерцией.
Станом на зараз заборгованість за послуги з видобутку вугілля сягають понад два і два мільярда гривень. сто сорок сім мільйонів гривень по заробітній платі працівникам шахти, штатна чисельність якої налічує майже тисячу сімсот осіб, а також один і один мільярд гривень за електроенергію.
Отдайте задолженность работающим хотя бы, да?
Ну да.
Вложились. Нет. Я же говорю, у нас девятьсот миллионов он себе Позапрошлом году начислил дивидендов девятьсот. Отдать триста просто на, на эти все задолженности, выведено ноль и все.
Відсутність упродовж тривалого часу виплат шахтарям змушувала їх страйкувати, зокрема оголошувати голодування або не підійматися з забоїв. Треба зазначити, що ініціаторів страйку одразу звільняли.
Как вы собираетесь выходить? Люди отказываются работать, люди не выйдут работать. Человек повесился. И он написал записки, что ему надоело безденежье, без всего прочего. Молодой хлопец.
Это, это ж все равно нарастающий ком. Я в прошлом месяце сделала, понимаете, так.
Конечно, конечно.
<clears throat> Мне, ну, звонят, я трубку внутреннего не беру. Потому что они звонят, ну вы ж нам не доплатили. Я говорю, конечно, будем выплачивать. Ну, ну сколько я могу врать? И, и, если э, не будем платить вымоги, которые э, ставят нотариусы, у нас просто арестуют счета.
І поки працівники намагалися привернути увагу до своєї проблеми, бізнесмен купував елітну нерухомість та поповнював свій автопарк. Серед останніх придбань – будівля в історичній частині Києва та Роллс-Ройс вартістю сімсот тисяч доларів. Також сума несплачених товариством податків до державного бюджету становить один і один мільярда гривень.
сімнадцятого травня бенефіціарного власника вугільних підприємств та трьох його спільників затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Усім затриманим повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Стаття двісті п'ятдесят п'ята «Створення та участь у злочинній організації». Стаття двісті дванадцята «Ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах». Стаття двісті дев'ятнадцята «Доведення до банкрутства». Стаття двісті дев'ята «Легалізація майна, одержаного злочинним шляхом». Санкціями статей передбачено покарання до тринадцяти років позбавлення волі. Прокурори готують клопотання про обрання усім затриманим запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Наразі вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають.